Вітаю, шановні телеглядачі! Ми продовжуємо акцію "З Новим роком, солдате!" Нагадаю, кожен може взяти в ній участь, взяти дещицю зі свого майбутнього новорічного стола, щось солодке, солоне, щось смачненьке, те, що можна загорнути, декорувати в новорічне убранство і передати до волонтерського штабу. Тож в студії у нас сьогодні зі своїми прекрасними смаколиками новорічними чарівні гості, мама і донечка Марина Павленко і Оксана Музиченко. Доброго дня, дівчата. Я дякую вам, що ви відгукнулися на нашу пропозицію. Давайте починаємо робити е, ваше декорування так, як ви собі його уявляєте. І будемо говорити про те, чим ви зараз займаєтесь, які у вас цікаві проекти в роботі.
Думаю, що е, чим би я зараз не займалася, це дійсно зараз набагато менш важливо, ніж те, що відбувається в нашій країні. В мене особисто з голови ніколи не йде ця ситуація. Завжди розривається серце, чесно кажучи, за воїнів. І дійсно здається, ну що там, вийшла якась нова книжка, ну якісь там пари ти читаєш. Дійсно, це такі дрібниці здаються проти тих всіх подій, що відбуваються.
А, Оксана, ти чим займаєшся?
М, Вчуся в школі.
Вже боляче, що декому доводиться не з власної волі зустрічати свято не вдома. І хочеться їм хоч трошки прикрасити цей стіл. Я розумію, що це буде дійсно дуже дрібна допомога, що це буде так символічно. Але дійсно, якщо воно викличе в когось усмішку якусь в тому бліндажі, чи де там вони в тій землянці, чи де там перебуватимуть вони в той момент. Викличе в когось сміх, в когось просто усмішку, в когось гарний настрій.
Спогад про дім просто, да, навіть на смак, відчути дім на смак.
Про спогад про дім, так, так, так.
До речі, що ви принесли?
Угу. Ми принесли кілька банок консервації, і м'ясної, і так, самі.
Ви самі їх робите?
М'ясні то в нас спеціалізує, і рибні це спеціалізується чоловік, по них наш тато. От, а овочеві то це вже я роблю. У нас з дизайном, звичайно, стосунки такі, не дуже близькі, але ми радились зі своєю старшою донькою Оля Музиченко, яка навчається на четвертому курсі художнього інституту. І вона нам е, каже, що зараз в тренді саме такий от сірий крафтовий папір, тим паче він нам нічого не коштував, бо це обкладинки від коробок з моїми книжками. От якраз думаю, бо якби щось коштувало, я б краще ці гроші десь потратила ще на подарунок, ніж просто на оформлення.
Ну так, так.
І е, вирішили ми ось саме в такому стилі, і саме ось такі мотузочки, як не виглядають вони, можливо, дуже просто, це насправді теж дуже модно, <laughs> і це вважається теж стильно.
Оксана, що ви пишете? Побажання просто, та, у вас на щастя, спокою, десь, я так
Побажання.
На...
розумію, мира, добра і так.
Так.
Марина, скажіть, будь ласка, оці події, які відбувалися і відбуваються зараз в Україні, вони як митця надихають якимось чином?
Мене особисто вони зовсім, чесно кажучи, не надихають.
Відбувається?
Я розумію, що йде перетворення суспільства, якщо так абстрагуватися.
І так, як воно відбувається, дорогою, дорогезною ціною, великою кров'ю, в принципі, відбуваються все одно за великим рахунком позитивні зміни. Але сказати, що я про це могла б написати, мене це наскільки, чесно кажучи, вбиває, що я, мабуть, про це, я особисто не можу про це написати.
Можливо, це з часом потім, коли ми...
Мені здається, всі слова втрачають всю цінність в такій ситуації. Що слова проти всіх тих вчинків їхніх, що вони роблять, що вони ризикують власним життям. Потрібно, чи це зараз, чи це пізніше, обов'язково про це треба написати. І, звичайно, пройде час, я вважаю, що це мусить бути написано, це мусить бути зафіксовано кожен крок, переосмислено.
Оксан, скажіть нам, будь ласка, скажімо, сьогодні в школі, наскільки часто вам доводиться говорити про любов до України? Є якісь такі?
Ну, на всіх уроках, е, ну, на більшості уроків ми згадуємо про Україну і
Гуманітарного циклу. Ти б хотіла Новий рік, яких, якщо ви з, з телевізором зустрічаєте, да, який би ти хотіла б подивитися концерт?
Кажи, кого ти любиш, кажи, кажи.
Океану Ельзи, звичайно.
Про патріотичні заходи, то я б сказала, що тут ще важливо, знову ж таки, не вдаритись в нашу одвічну крайність, якась, яка тягнеться за нами ще від совєтських часів, так би мовити, забалакати проблему. Коли дійсно знову починаються красиві високі слова, всі масово, всім вони нав'язуються, навіть так сказати, а в душі, коли, ну, коли це починає бути обов'язком якимось, мені здається, на жаль, на жаль, знову і шаблони, слова починають бути шаблонами.
І коли слова втрачають сенс, воно теж так тоді виходить.
На жаль, це дуже величезний ризик, чомусь у нас ми завжди на ці граблі спотикаємось, і дуже не хочеться, щоб цього разу це сталося. От мені здається, не просто казати ці пафосні, красиві слова «герої не вмирають», а казати, шукати якісь деталі про цих людей, про кожного, про наших воїнів. Завжди ж можна знайти щось тепле, людське, душевне, щоб воно зачіпало і, і вивертало все всередині. Це дуже важливо і, здається, мені от, від нас багато чого залежить, щоб не втратився оцей момент істини, правди, щирості якоїсь, можливо, так. Але для мене ще важливо не що хтось там організовує, для нас важливо. Ми ще з початку всіх цих подій, ще з Майданних, наша сім'я завжди, що тільки можна, помагали, підтримували. Коли, наприклад, десь бачиш пораненого воїна, з картки Приват двадцять чотири зарплатної, дуже зручний спосіб, ми постійно помагали, так, так, так.
Ну, тобто ви, ви відслідковуючи теж події, да, в соціальних мережах, знаючи спільні знайомі, то
Тобто це були не якісь там гучні акції, ну, не колективні, але я вважаю, що кожен, мабуть, так і кожен же ж робить, бо кожен, дія ще й кожного нашого дуже важлива, кожної людини, скажімо так, в цій ситуації. То я хочу сказати, що у нас дуже такі радикально настроєні дві патріотки вдома росте, як і старша дочка, яка знає кілька мов і вільно спілкуватися може будь-якою. В Києві, звичайно, вона спілкується тільки українською мовою. От, і причому, що ніхто не нав'язує цієї думки, цієї ідеї. І мені здається, це гарний приклад. Важлива поведінка кожного. Як казав колись мій незабутній тато, мені здається, це дуже актуальна теза для нас усіх.
Може бути кредо. М, У вадах, у вадах світу винні тільки ми, і лиш нам його робити досконалішим. Дорікання, ми лаємо владу, і дійсно є за що лаяти, я вважаю, але це так розхитує човен, і ми розуміємо, кому це насамперед вигідно, це розхитування зсередини човна.
Починати, починати треба з себе просто.
Нам допоможе.
Тут можна сказати, що це є від всієї вашої родини Павленків і, і Музиченків. До речі, зараз у Уманській бібліотеки також, я там дивлюся, є оголошення, вони збирають книжки і також волонтери кажуть, що залюбки везуть. Завжди хлопці питають, а є, чи є що почитати? А чи є що почитати? Каже, є такі от любителі почитати, яким це дуже важливо. До речі, зараз от з дитячою літературою українською, ми, дивіться, ще досі Нестайка діти з задоволенням читають, да? І після Нестайка називають ваше зразу ім'я. Так що це, <laughs> це дуже, дуже гарно.
Так, о, ну це приємно, якщо це так.
Ну.
В книжках в цих це життя взяті. Ось, наприклад, Санта Лучія в кирзових чоботах – це про справжню італійку, яка, дай Боже, їй здоров'я, я не знаю, що недавно вона жила ще в Христинівському районі. По суті, історична Уманщина в селі Осітна, яка попала сюди після Другої світової війни, вийшла сюди заміж, мала щастя побути і передовою дояркою, і передовою свинаркою. І вже не, ну, не відпустили її назад, звичайно, в Італію, але прекрасно вивчила українську мову, прекрасно пам'ятає свою італійську мову, це до тих, хто не може тут вивчити або забуває швиденько свою.
Що ж, ось маємо іще одну передачу, іще одну дещицю родинного новорічного столу родини Павленків-Музиченків, яка поїде до наших захисників на передову, комусь в Новий рік, комусь в Різдво. Якщо ви знайдете ось таку баночку з крафтовою е, обгорткою, з таким дизайном, ну, просто пам'ятайте, хлопці, що ми вас дуже шануємо, цінуємо, переживаємо за вас.
Можливо, це буде, хай буде побажання ось цієї книжки. Дорогі наші герої, спочатку я до вас звертаюсь. Не знаю, чи буде у вас вільна годинка читати ці книжки, але в будь-якому разі, хай вони принесуть вам задоволення і стануть вашими оберегами. Хай береже вас Бог, хай все буде добре, хай швидше вже всі свята ви зустрічатимете вдома, при здоров'ї, при силах, з близькими і рідними. А Україні я бажаю, звичайно ж, миру, процвітання, перемоги і теж, щоб нарешті ми переламали цей тяжкий етап і, і далі все було в Україні тільки добре.